Ось у нас такі каченятка. Вони родилися четвертого травня. Такі гарненькі красапети. Де моя улюблена? А? Оно, на, оно бігає. Гарненьке таке. Одне таке саме сіре ось. Гарнюсіньке, гарнюсіньке. Моя, моя любов. Красавчики. Отакі бігають. Вже нам дванадцять днів, сьогодні дев'ятнадцяте травня. Їдять багацько. Вже все злопали. Зараз два часа дня. Обід, а вони вже все поз'їдали, те, що їм насипали цілу тарілку, ще й з горкою. Да, такі проглотики. Ну, вже такі гарні проглотики. Да, такі гарні. Гарні такі, о, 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 каченятка красиві. Всі такі зграєю, в кубки держаться. Такі дружні, красиві. Це Стар п'ятдесят три. О, такі умнічки. Такі цікаві вони. Колір взагалі неповторний. Кожного свій. Такий розкрас. Воно взагалі дуже такий цікавенький. Ось рябенький з чорненьким. Ось побіг. Ой, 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 в п'ятнишку. <laughs> О, питки захотіли, да? Дзьобкають. Пий-пий. Пташечка наша. О, чо, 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 чо. Такі гарненькі вже.